Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні на календарі 21 жовтня, субота, отже, програма «Головна подія». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. І буде бажання дивитися і надалі мої програми, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити про голосування Верховної Ради, яка дала старт фактично забороні Української православної церкви Московського патріархату, УПЦ МП. Це сталося 19 жовтня в четвер, хороший такий четвер. І за це рішення проголосувало 267 депутатів. Так, загалом там десь йде мова про те, що близько 70 фактично не підтримали цей законопроект, цей закон. І вони є прихильниками оцієї російської церкви, бо насправді це є філія фактично російської церкви. І мова тут не йде про віру, мова йде саме про російську церкву країни-агресора, країни, яка тимчасово окупувала достатньо значну територію України, включаючи Крим. Загалом зараз ми бачимо, що дуже багато роботи у наших хлопців і дівчат із ЗСУ, щоб звільняти ці території. Так от, церква країни-агресора, вона собі спокійно, от, ну, фактично не просто функціонувала, а вона ще й пропагувала оцей російський мір, як вони його називають, а також оці російські наративи. І це рішення, воно дуже довго визрівало. Це насправді, з моєї точки зору, треба було робити ще з 2014 року, коли почалася фактично війна Росії проти України. Ну, добре, як кажуть, добре, що й почалося вже. Краще пізно, ніж ніколи. Тепер дуже сподіваюся, що цей закон, який буде, ну, прийнятий вже остаточно, він буде мати такі правки, які спростять цей процес заборони Української православної церкви Московського патріархату, щоб не було довгих судів, щоб не було ніяких можливостей якось, ну, їм залишитися в Україні. Ми прекрасно розуміємо, що серед священників є достатньо багато патріотичних людей, українців. Я сподіваюся, що в них буде все нормально. Але існування російської церкви, ну, я думаю, що воно вже має завершитися. В Україні не може бути російської церкви, це вже тепер для всіх очевидно, не дарма переважна більшість людей це підтримує. Я думаю, що пройде не так багато часу, коли всі фактично потім про це забудуть. Так, будуть ще певний час про це говорити, спекулювати на цій темі, там говорити, що це заборона з православ'я, але насправді ніякої заборони нема. І я сподіваюся, що ці всі храми, церкви, вони спокійно потім Ну, може, й не зовсім спокійно, але перейдуть в Православну церкву України, і буде в нас єдина помісна церква. Для об'єднання, для того, щоб майбутнє України було у безпеці, щоб тут не було ніяких п'ятих колон. А, до речі, ця церква, на мою думку, вона відігравала значну роль в цій п'ятій колоні, як і не просто ідеолог, так, а фактично, ну, промоутер цього російського міру, як вони його, ще раз кажу, називають. Тому це рішення, на мою думку, насправді є дуже важливим. З часом ми тільки зрозуміємо всі і оцінимо, наскільки це важливо, коли вона, ця церква, вже перестане існувати в Україні. І сподіваюся, що наші нащадки нам за це будуть казати велике-велике спасибі. І це є ще один крок до перемоги України у цій війні. Ми віримо в цю перемогу, ми в ній впевнені. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!